Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Унікальний плащ-невидимку для військових створили одеські винахідники. Найновішу українську розробку вже встигли оцінити на фронті. Виріб відносно легкий, зручний, а головне, надійно маскує на місцевості. Наші кореспонденти поспілкувалися з авторами екіпіровки для військовослужбовців.
Це, можна сказати, як похідний режим. В ньому можна так переміщитись, він навіть без цього не злетить. Тобто можна вільно працювати зі зброєю, зі спорядженням. Надягається маска та окуляри.
Над проєктом плаща-невидимки одеські розробники почали працювати з 2014 року, коли вперше постала потреба у надійному маскувальному виробі, захисті від тепловізійних засобів спостереження.
Це от третій колір. Колір кисті – це колір української армії.
З приходом ери дронів задача для розробників ще більше ускладнилася і плащ зазнав апгрейду.
З'явилися нові засоби, технічні засоби, такі як масово дрони, да, з тепловізійним камерою, які саме основну виконують розвідувальну роль. Да. Тобто і вони виконують на далеку відстань, і вони наближаються ближче, ніж, скажімо, про супротивник, який там в окопі напротив там сидить, ну, досить далеко. Да? Дрони наближаються до 50 метрів, можуть наближатися на позиції і спостерігати. Тобто відстань між засобом спостереження і бійцем скоротилася, і треба було щось вдосконалити, щоб зробити краще.
Плащ, який серед військових отримав назву «невидимка», виготовляється з матеріалу і секретних інгредієнтів, говорять розробники. Серед переваг плащу – його зручність. Ми особисто переконалися у тому, що вага захисного виробу майже у 2,5 кілограми не відчувається і рівномірно розподіляється під час носіння. Такий плащ-невидимка надійно захищає на відкритій місцевості на відстані від 30 метрів. А відстань дійсно важлива, адже зблизька на 3-5 метрах навіть такий плащ не допоможе, адже немає чарівних здібностей розчиняти образ людини, і це потрібно усвідомлювати, акцентують автори проєкту. Плащ-накидка найкраще забезпечить надійне маскування під місцевий пейзаж з природньою рослинністю, кущі, дерева або зі спорудами.
Від 30 і далі вже добре маскується, і ви не побачите, скажімо, в чагарниках зовсім нічого. Він маскує саме під місцевість. От що це головне. Тобто ви не побачите плям якихось там образів, що притаманні, скажімо, людському тілу.
Захисний плащ-невидимка використовується на різних напрямках, зокрема південному і східному, та вже встиг зарекомендувати себе добре і отримати позитивні відгуки від військовослужбовців.
Говорять, якщо це снайперська група і група Підтримки, вона видвигається вперед, готують позицію. Снайперська група приходить на позицію та залягає. Для них це ідеально. Тобто, коли плащ вже на позиції, вони просто приходять на цю позицію, накриваються та працюють.
Такий захисний плащ коштує недешево, адже виготовляється він вручну. Швачці потрібно близько 2 днів на створення одного виробу. Фізична потреба на фронті у таких плащах-невидимках є. І коли буде великий попит і замовлення, то розробники проєкту готові автоматизувати виробництво захисних плащів-невидимок і поставити його на потік, аби максимально захистити українських захисників.
Війна дронів у небі, на морі та на землі стала реальністю для України. Кількість, якість та асортимент бойових безпілотників зростають. А всього 2 роки тому це називали війною майбутнього. Антидронні технології в сучасній війні теж не стоять на місці. До їх розробки причетні й одесити. Інженер-конструктор Альберт Вірнін розповів про власне виробництво малих антидронних засобів для військових, які вже протестовані на передовій.
Некеровані дрони, шахеди або герані можна знищити тільки вогнем. У них задана ціль і зі шляху інакше вони не зійдуть. Інша річ – дрони керовані, серед яких набрав популярності тип FPV – недорогі дрони, гості війни із геймерського світу. Проти керованих дронів розробляються антидронові технології, і одним з розробників є інженер-конструктор Альберт Вірнін.
Слово FPV – это разновидность дронов, управляемых оператором непосредственно. То есть оператор как будто сидит внутри дрона, как будто управляет им, летя в нем. Потому что FPV – это First Person View, то есть вид от первого лица.
Протидія керованим дронам заснована на порушенні радіозв'язку між пультом оператора і пристроєм, що літає.
Мало того, что нужно нарушить связь оператора с дроном, чтобы он не мог им командовать или чтобы он не увидел изображение обратного, надо дрон обнаружить. Когда дрон виден уже глазами, считайте, поздно. И если он виден, то осталось 250, ну, может быть, 300 метров в хорошую погоду. Можно не успеть среагировать вообще.
А після того, як створюються перешкоди на певній радіохвилі, дрон втрачає зв'язок із пультом. І він досить розумний, щоб цей факт виявити, стверджує інженер.
Дроны умные, это компьютеры летающие, можно сказать. В зависимости от программы дрон может либо перейти на мягкую посадку, либо попытаться развернуться и начать двигаться обратно к точке старта, либо Рвануть, например, вверх, чтобы выйти из зоны радиоглушения.
Передбачити заздалегідь, як поводитиметься заглушений дрон, неможливо, проте до цілі він вже не долетить, каже інженер. Альберт Вірнін робить власними руками малі або переносні антидронні засоби для військових, рушниці, тобто реби спрямованої дії і реби купольного типу, які немов купол створюють радіоперешкоди навколо себе. Ще їх називають окопники.
Почему окопники? Потому что такие устройства, вот они вот в виде чемодана бывают или на стойке, там, на ногах какая-то антенна стоит. Они призваны защитить постоянную такую неподвижную позицию.
Конструктор передає такі пристрої українським військовим на передову. Попит на них є, каже інженер, а виготовляє їх за винятком генераторів радіоперешкод з підручних комплектуючих.
Это электрощитки. Обычные электрощитки служат корпусами. Ничего страшного. Изделие с трубой – это стандартная полуметровая канализационная труба диаметром 160 мм из эпицентра.
Наразі військові замовляють в інженера окопники, які корисні як на постійній позиції, так і на автівці, що рухається.
Війська РФ скинули авіабомбу на житловий квартал Берислава в Херсонській області. Смертельні поранення отримав 42-річний чоловік.
Через вибухи чотирьох керованих бомб у Бериславі пошкоджено будівлю підприємства, територію заводу, пожежну частину. До медзакладу по допомогу звернувся 66-річний місцевий житель. Лікарі діагностували в нього контузію. Місто атакували і безпілотники. Під обстріл потрапив службовий автомобіль поліції. Патрульні, на щастя, не постраждали. У Зміївці вибухова хвиля пошкодила будівлю будинку культури, дитсадок і 7 приватних будинків. Зранку внаслідок мінометного обстрілу Казацького поранено літніх чоловіка та жінку. Російські війська цілодобово обстрілювали і Херсон. Ворожими снарядами зруйнували багатоповерхові та приватні будинки. На місцях подій працювали поліцейські, рятувальники та медики, які надавали допомогу постраждалим і фіксували наслідки атак, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Уночі 25 жовтня російські військові завдали масованого удару по Україні, застосувавши 11 шахедів. Усі ворожі цілі були знищені, однак у Славуті та Нетішині Хмельницької області внаслідок падіння уламків пошкоджено близько 300 багатоповерхових будинків, об'єкти освіти, лікарні, частини ДСНС, адмінбудівлі і промислові підприємства. Через обстріли постраждали 20 осіб. Деякі з них перебувають у реанімації.
У ці жовтневі дні в різних районах Одеси можна почути звук електропил. Напередодні зими у парках, скверах, на вулицях міста йде обрізка сухих гілок дерев.
Погода все частіше підносить сюрпризи і не завжди приємні. Восени сильні вітри, взимку мокрий сніг завдають чимало неприємностей. Деяким із них можна запобігти. Йдеться про своєчасну обрізку сухих гілок дерев. Активні роботи тривають на фонтані в парку космонавтів.
Скоро будут высаживаться молодые деревья, для того, чтобы потом сухие не падали на голову людям, не падали на вновь посаженные деревья, опять же, трамвайная линия. Поэтому делается расчистка. Ну, сухостой все равно надо убирать, куда не денешься от него.
Цей процес називається санітарна обрізка дерев від сухостою.
Сначала выезжают мастера на участок, определяют какой, показывают нам, где что делать, и дают объем работы.
Великі товсті гілки розпилюють на частини, завантажують у кузов машини. Взимку їх використовуватимуть як дрова, зокрема й для обогріву наметів для бездомних. Обрізка сухих гілок, якщо не запобіжить повністю, то хоча б значно знизить кількість випадків падіння гілок на дорогу, трамвайні рейки, автомобілі, а головне – на пішоходів. Однак у негоду завжди варто прислухатися до попереджень і не ходити під деревами, нагадують фахівці.
Понад півтора року українці живуть у режимі воєнного стану, який впливає на більшість галузей життя країни, в тому числі на порядок купівлі-продажу нерухомого майна. Після того, як держреєстри було відкрито, цей сегмент ринку відновив свою роботу, але при цьому лишилися певні обмеження. Про них і піде мова у нашому матеріалі.
На початку повномасштабного вторгнення, коли в Україні почав діяти воєнний стан, в перші місяці продати або купити нерухомість, будинки, квартири було неможливо через закриття реєстрів. Уряд зробив це з міркувань безпеки. Пізніше ситуація виправилася, проте лишилися певні обмеження, про які нам розповіла кандидат юридичних наук Вікторія Криворучко. Враховуючи дію воєнного стану та задля унеможливлення дії шахраїв при покупці нерухомого майна слід обов'язково з'ясувати історію купівлі-продажу цього об'єкту з першого до останнього власника.
Перевірити всі реєстри, навіть ті реєстри, в які не стосуються вашого купівлі-продажу, а саме реєстрів актів цивільного стану, це чи були ці особи в подружжі, чи не були, чи були якісь обмеження, чи не були щодо цієї квартири, реєстр судових рішень, чи ця квартира була в обтяженні, чи ні.
З'ясувати історію купівлі-продажу об'єкта нерухомості можна у нотаріуса або адвоката. Один з найпоширеніших випадків, коли українці, перебуваючи за кордоном, хочуть продати свою квартиру або будинок. Це можна зробити за довіреністю, попередньо оформивши її в країні перебування.
Довіреність можна оформити або у консульстві за кордоном, або у будь-якого нотаріуса за кордоном.
зробити переклад і надати довіреній особі.
Для продажі нерухомого майна, яке є у спільній власності подружжя, має бути надана нотаріальна згода жінки або чоловіка, який чи яка є співвласником.
Якщо спільна сумісна власність, квартира оформлена на одного з подружжя, то потрібна нотаріально завірена згода іншого подружжя.
Ще одне питання, на яке звернула увагу Вікторія Криворучко – порядок купівлі-продажу нерухомості всередині країни, з огляду на той факт, що один із власників майна може перебувати у лавах ЗСУ.
Якщо чоловік, наприклад, знаходиться в лавах Збройних сил України, то він може оформити цю нотаріальну згоду у будь-якого нотаріуса, який в найближчому місці знаходиться, і відправити їй цю нотаріальну згоду своїй дружині для того, щоб вона зробила купівлі-продаж.
У випадку, якщо у квартирі зареєстровані неповнолітні особи, а саме діти власника, продати її можна лише за згодою органу опіки та піклування. І ще важлива інформація. У разі, коли ви придбали нерухоме майно з зареєстрованими в ньому повнолітніми особами, колишніми членами минулого власника, для зняття їх з реєстрації слід звернутися у центр надання адміністративних послуг. Подавати до суду, як це робили раніше, тепер немає потреби.
Ринок нерухомості в Україні поступово стабілізується. Звичайно, мова йде про регіони, де наразі відносно спокійно і немає активних бойових дій. Найбільший попит на житло у західних регіонах. Там ціни на нерухомість зросли навіть порівняно з довоєнним періодом. Подробиці ми дізнавалися у столичного експерта.
В цьому році ринок нерухомості суттєво стабілізувався, говорить спеціаліст. І на більшій території України продажі та покупки житла зросли. Стабільність цін спостерігається перш за все в західних регіонах.
Зрозуміло, що більш активна ситуація, більш активний ринок в західних регіонах України – це там Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька, Закарпатська область. Там і відновлення будівництва нових об'єктів відбувається більш активно, і вторинний ринок також активний, і ціни там, ну, ще, можливо, не відновились до довоєнних, але вже так десь вони знайшли свої показники до довоєнного періоду.
На заході країни є попит, є покупці, є зацікавленість в об'єктах нерухомості. Але пропозицій там не так багато, як було до війни, тому ціни тримаються і не знижуються, підкреслює експерт. У Львові сьогодні в середньому продають житло по 1200-1300 доларів за квадратний метр. В інших крупних містах на заході України ціни трохи нижче, на рівні 1000 доларів за метр, як і до війни. А саме стрімке зростання цін на Закарпатті.
Найбільші показники показує Закарпаття, Ужгород, Мукачево. Ну, там нерухомості не так багато було і зацікавленість до цього регіону підвищилась.
Отже, там люди купують, там ціни підвищились десь на відсотків 30-40 від довоєнних навіть.
В Києві ціни на нерухомість поступово збільшуються, хоча до воєнного рівня вони ще не досягли – 1000-1200 доларів за квадрат на вторинному ринку, у новобудовах вище. Експерт констатує, в цілому ринок нерухомості поступово повертається до довоєнного періоду. Звісно, мова йде про міста, де не йдуть бої.
Стосовно південних регіонів, ну, в першу чергу Одеса, також в цілому ринок стабільний, ціни поступово повертаються до довоєнних, ну, тобто є попит, люди купують. Ну, можливо, Одеса десь поступається ще Києву і Львову за темпами, проте в порівнянні з минулим роком все ж таки ситуація покращується, і ціни, ну, десь в районі, я думаю, до 1000 доларів квадратний метр, це середня ціна буде по Одесі на сьогоднішній день.
На ринок нерухомості впливає повернення людей з-за кордону в Україну, стабілізація гривні, відновлення будівництва, говорить експерт. Відновлюються продажі і в Харкові, і в Запоріжжі, Миколаєві, Дніпрі, незважаючи на те, що ці міста і зараз страждають від обстрілів. Але там ринок відновлюється поки повільно. В цілому по Україні і продають, і покупають не так активно, як до війни. Але для ринку нерухомості це добре, пояснює експерт.
Різкий баланс в сторону, наприклад, збільшення пропозиції або навпаки збільшення попиту, він різко вплине на ціни, що не бажано для ринку нерухомості. Ринок нерухомості не любить стресові ситуації. І зараз так якраз такий баланс попиту і пропозиції, він достатньо спокійний, да? Тобто достатньо пропозицій і для нього достатньо попиту.
Ціни на нерухомість будуть зростати і в подальшому, особливо на вторинному ринку. Все залежить від ситуації в Україні, як на фронті, так і в економіці, констатує експерт.
Канал нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку заблокували в Одеській області. Схему втечі за 5 тисяч доларів організував співробітник поліції. Підозрюваного та його подільника затримали.
За даними слідства, поліцейські разом зі своїм знайомим налагодили схему протиправного заробітку на військовозобов'язаних, які хотіли незаконно виїхати з України. Спільники підшукували клієнтів і супроводжували операцію втечі, постійно перебуваючи на зв'язку з утікачами. За свої послуги правопорушники брали, на їхню думку, за демократичною ціною 5 тисяч доларів з військовозобов'язаного. До схеми поплічники вирішили залучити співробітника прикордонної служби і обіцяли йому 1000 доларів за кожного ухильника. Але прикордонник одразу повідомив керівництво про протиправні дії. Обох фігурантів затримали на місці злочину під час перевезення двох втікачів до пункту пропуску. Відкрито кримінальне провадження, вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжного заходу та відсторонення співробітника поліції від займаної посади. Фігурантам загрожує до 9 років позбавлення волі.
І повертаючись до позитивних новин, в Одеській області школярі встановили рекорд України. Підлітки створили портрет українського кобзаря Тараса Шевченка із 7 тисяч яблук.
Школярі Новопетрівського ліцею на Одещині створили портрет видатного українського письменника Тараса Шевченка із 7 тисяч яблук та встановили рекорд. Про це у своїх соцмережах повідомила керівниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова. Для фруктового портрету використали червоні та зелені яблука сортів Гала, Чемпіон, Фуджі та Голден, які були зібрані із власних садиб учнів ліцею. Для композиції знадобилося 7004 яблука. Площа портрету майже 24,5 квадратні метри. І ще діти з плодів склали слова, які зараз є символічними для всієї України: «Борітеся, поборете».
Равлики, інжир і зофобуси – улюблені смаколики єнота Ракети, який мешкає в Одеському зоопарку. Зовсім не просто починалося життя полоскуна. Він вижив і виріс завдяки любові і піклуванню людей. А як зараз почуваються єноти, яким чином готуються до зими, дізнавалися наші кореспонденти.
Всю добу готовий пригати, бігати, кусатися, обіймати вас і щось робити.
Саме таким непосидючим та активним виріс єнот Ракета. Йому вже 1,5 року і важить він не менше 6 кілограм, але поводить себе ще як дитина, любить гратися і спілкуватися з людьми. Адже ріс він буквально на руках у завідуючої секції хижих тварин Одеського зоопарку. Єнот Ракета був першим малюком для своєї мами, молодої самки, яка, не маючи досвіду, не змогла впоратися з його вихованням. Тож Оксана Фунтова забрала малюка додому, де годувала його з пляшечки.
Кожних 2 годинки ми його годували. Спочатку молоком для кошенят, потім він перейшов на їжу для єнотів. Він для мене завжди залишиться дитиною, навіть коли буде дорослим єнотом, у якого з'являться вже діти, але характер змінюється. Якщо він був, коли він був поменше, він знав чітко, що там можна щось сказати, і він якось слухався. Зараз він такий неслухняний вже, в нього є свій характер, він не хоче робити те, що йому не подобається, і він намагається максимально показати свій характер для того, щоб робили всі навколо те, що йому хочеться.
Бешкетник у повному сенсі цього слова, а ще дійсно полоскун єнот Ракета любить не просто гратися, а мити все у воді – себе, лапи, іграшки, навіть їжу перед вживанням може сполоснути.
Він полюбляє і равликів їсти, полюбляє м'ясо їсти, обожнює зараз сезонні такі фрукти, там інжир зараз пішов, може їсти і гарбуз, яблука їсть, не хоче також багато м'яса і деяких там Зоофобус або мучник, також він їсть в раціоні, йому це потрібно для того, щоб наростити трошки більше жиру свого.
Тільки відсутність половини хвоста нагадує зараз про непросте народження єнота Ракети. Але це у вже майже дорослому житті ніяк не заважає йому. До речі, названий так полоскун на честь відомого персонажа, супергероя коміксів єнота Ракети. Одеський не менш швидкий та завзятий, говорять його доглядачі.
Він ще маленький, він ще такий грайливий, трошки пізніше в нього зміниться вже характер на більш такий серйозний, він вже більш серйозно буде відноситися до того, що приходить період розмноження, тому він буде такий хлопчиком більш серйозним. Але зараз, в даний час, ви бачите, він ще грається, він чекає, доки в нього будуть якісь іграшки, розваги. А навіть коли робочі люди або я там заходжу до нього, або Ігор Володимирович з'являється на горизонті, він зразу знає, що вже знайомі, потрібно бігти скоріше.
Єнот Ракета продовжить жити в Одеському зоопарку, хоча тут вже 12 особин цих тварин, що є доволі великою популяцією. Однак полоскун-бешкетник вже став загальним улюбленцем, тож віддавати Ракету нікуди не збираються. Єнот вже активно готується до зими, нарощує жирову масу і хутро, тож холоди йому не страшні. А як відбувається підготовка інших тварин у зоопарку до зимової пори року, дивіться у наших наступних випусках.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.